Є знижки на гексаспрей, 10% в аптеках «Подорожник», «Бам» та ощад. Є знижки на емоліум 20 – 20% в аптеках «Подорожник», «Бам» та ощад. Вітання. Подробиці в головному на ранок зараз будуть про різні події, зокрема про наслідки російської атаки тут і зараз. Моніторингові пабліки повідомляють про початок відбою повітряної тривоги по областях. Бачите, актуально. Карто повітряна тривога в столиці зараз триває. На наближаються близько трьох десятків дронів. Рахують моніторингові канали. А на цю хвилину відомо про двох загиблих в столиці ще двох людей ушпиталено. В Дніпровському районі уламки БПЛА влучили в шестиповерховий в шосшостий поверх 16-поверхівки. В Дарницькому влучання в 17-поверхівку. Також пожежа на території підприємства в Деснянському районі. Горить 10-поверховий будинок. Уламки впали на житлову висотку в Печерському районі. І всю ніч росіяни били по інфраструктурі України поки що без подробиць. Повідомляє Міненерго цієї ночі. Під атакою опинилась Полтавщина, пошкоджено об'єкти підприємства Нафтогазової промисловості. Обійшлося без постраждалих. Зазначають в обласній військовій адміністрації. Кількість постраждалих, які звернулися за допомогою медиків в Запоріжжі, зросла вже до 13 людей. Попередньо росіяни нанесли 9 ударів шахедами по території обласного центру. В одному з районів відбулося займання багатоповерхівки і приватних будинків. До 12 зросла кількість постраждалих від атаки по сумах. Росіяни вчора вдарили дроном по перехрестю в місті. Постраждали 9 людей. Їм знадобилася медична допомога, пошкоджені автомобілі і цивільна інфраструктура. Також вибуховою хвилею вибило вікна в трьох багатоквартирних житлових будинках. Росіяни вдарили дроном ілтолмас, аби БПЛА був оснащений камерою. Тому оператор бачив, куди б'є. Ворог здійснив атаку по дорозі в момент, коли люди повертали саме з роботи додому. Ракетами Шторм Щеду та іншим озброєнням Збройні Сили України повністю знищили брянський хімзавод в Росії. Генштаб уточнив про масово комбіновану ракетно-авіаційну атаку і удар по Росії. Це все сталося 21 жовтня. На цьому підприємстві виробляються порох вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які росіяни застосовують для обстрілів території України. Україна готова завершити війну і на лінії фронту, і це може бути початком дипломатії. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. за його словами, під час зустрічі з Трампом вони домовились розпочати діалог на нинішніх позиціях фронту, аби бути на більш вигідних переговорних позиціях, Київ докладає більше зусиль у далекобійній спроможності. Володимир Зеленський зазначає, що дискусія про томагавки виявилася сильною інвестицією у дипломатію, і це. Підтверджує поведінка Росії деталі в заяві президента. Як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності дає можливо незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну. Зустріч Трампа з Путіним скасована остаточно. Про це повідомляє Телеграф видання. Зазначає, що телефонні переговори між представниками двох країн щодо підготовки мирних переговорів зайшли в глухий кут. Лавров повідомив Грубіо, що Росія не погодиться на замороження лінії фронту в Україні. Також за оцінкою американського президента обидві сторони ще не досягли належного рівня готовності для переговорів. Також у Білому домі наразі вже не бачить необхідності влаштовувати зустріч між Марко Рубіо і Лавровим. Сам же Дональд Трамп під час обіду у клубі АРОЗ Арден заявив, що на його рахунку вісім закінчених воєнних конфліктів і анонсував завершення дев'ятої війни, але про яку саме не сказав. Європа і Україна готують нині план припинення війни з Росією, як повідомляє Блумбех, відправним пунктом до завершення повномасштабної війни, яку веде Росія, буде нинішня лінія фронту. Після того як Росія слідом за Україною погодиться на припинення вогню і обидві сторони, зафіксують відмову від територіальних наступів. Також план передбачає повернення всіх депортованих українських дітей обмін військовополоненими надання Україні гарантій безпеки, фінансування відновлення країни та прискорений шлях доступу в Єврос. Союз санкції проти Росії будуть поступово пом'якшуватися однак близько 300 мільярдів доларів заморожених резервів центробанку Росії будуть повернуті тільки після того, як Москва погодиться зробити внесок у післявоєнне відновлення України. Якщо Росія знову нападе, обмеження автоматично відновляться. Реалізацію запропонованого плану курируватиме мирна рада під головуванням Президента Трампа. В Угорщині Румунії пролунали вибухи на двох нафтопереробних заводах, пов'язаних саме з Росією. За, зокрема, на заводі Дунайського нафтопереробного комплексу в угорському місті Сазхаломбад сталася пожежа. І Пожежа не пов'язана з виробничими проблемами. Заводу займання ліквідували, постраждалих. Немає. Крім того, в Румунії пролунав вибух на нафтопереробному заводі Лукоїл у місті Плоєшті. Один співробітників отримав поранення. Вибух не вплинув на роботу заводу, а обидві інциденти стали на підприємствах, що працюють із російською нафтою. Торнадо обрушилося на передмістя Парижа. Надзвичайне торнадо принеслося саме по місту Ермон. на північ від французької столиці пориви вітру перетворили будівельний майданчик. На купу покрученого металу впали три баштові крани. Один робітник загинув, десять отримали поранення. Четверо у важкому стані. Очевидці розповіли, що небо почорнішало за секунди. Перш ніж вітер зірвав будівельні ліси і розкидав уламки по дахах. Французьке метеоагентство назвало це явище. Ще винятковим, іншими словами, ніхто не очікував, що таке взагалі можливо під Парижем. І енергетики поміж повітряними тривогами нині працюють, щоб якнайшвидше повернути світло жителям. Чернігівщини область у понеділок, як ми знаємо, зазнала чергової масової російської атаки. Чернігів та вся північ регіону були геть знеструмлені без світла, тепла і води залишилися сотні тисяч людей. Шахеди влучили на в енергетичну інфраструктуру та об'єкт теплопостачання. Аварійні бригади не можуть працювати на повну силу, бо російські безпілотники чи не безперервно кружляють над пошкодженими об'єктами. Так повідомляють Міненерго. Водночас критичну інфраструктуру знеструмлених районів заши. Від альтернативних джерел школи працюють дистанційно. В області розгорнуті понад дві сотні пунктів незглавності, де можна зігрітися і зарядити гаджети. Які ж прогнози дають людям обласного центру щодо відновлення електропостачання? Нам розповів житель Чернігова Іван? Послухаємо. Тільки щось зробили, все ок, і туди так само там щось прилітає, умовно. Якесь там підстанцію там все окей зробили в іншому місці, інше там зруйнували і таке інше. Ну і тому я навіть не знаю, чи можуть нам дати якісь нормальні надії. Кажуть, готуватися, звичайно, до найгіршого, тому готуємося до найгіршого. Роблять все, що можуть, ну напевно, що так. Так, і буквально от зараз повідомили, що на Сумщині і Полтавщині вже введені графіки аварійних відключень. Повідомляють обленерго. Ми продовжуємо стежити за подіями в Україні і світі, друзі. Ми ваша точка опори. Тож рухаємося разом далі. Нашого кореспондента Олександра Ковальова з'явилася можливість зараз увімкнутися і розказати нам більше і як загалом зараз і погода. І Сашко розповідає, що там з погодою, де ти. Привіт, колеги. Я у столиці на столичному подолі. Нагадаю, що в столиці триває повітряна тривога. Тож будьте в безпечних місцях. Ну а я дуже швиденько спробую розказати вам про погоду на сьогодні. Ранок у Києві розпочинаємо з плюс 5 градусів. Зараз хмарно і синоптики кажуть, що хмаритиме сьогодні практично по всій території країни. А місцями можливо, сьогодні і дощі. Далі розкажу детальніше про погоду по регіонах і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Донецьку прогнозують плюс Десять плюс 12 градусів у Луганську максимальна температура повітря становитиме плюс 10 градусів. День хмарного приясненнями і синоптики кажуть, що опадів не буде на півдні країни. Температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів. День хмарного з приясненнями і опадів також не буде. На заході країни синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 градусів. День хмарно з приясненнями і день мене сьогодні без дощів. На півночі країни у Житомирі, Сумах та Чернігові очікується також 10-12, можливо місцями до плюс 13-14 градусів. День мінлива хмарність і опадів не буде. І у центрі очікується плюс 10, плюс 12 градусів. з приясненнями погода. Невеликі опади можливі у Черкасах, Кропивницькому та Полтаві. Врешті міст мінлива хмарність і у столиці стовпчики термометрів піднімуться максимально до плюс 11 градусів. Температурний мінімум в день становитиме плюс 9, Очікується хмарна сприяснення погода, і опадів на сьогодні не буде. Щодо температурних рекордів цього дня. То от найтепліше, 22 жовтня, було 1891 року. Тоді на термометрах було плюс 21 градуси. А от найпрохолодніше було тисяча 92-го, тоді термометри показали мінус 7 градусів. Ну і наостанок, традиційно згадаю про прикмети обрав дві з них. І от в ці дні чомусь наші пращури визначали, якою ж буде зима. Принаймні намагалися це зробити. І, от приміром кажуть, якщо сьогодні сильний вітер, то і зима буде такою ж вітряною. А якщо сьогодні дощитиме, то це означає, що зима нібито буде теплою. Ну така ситуація з погодою, колеги. Щоб розкрити злочини сьогодення, які загадки ви приховуєте? Доведеться архіз ганерував події того дня. Зазирнути в минуле попався. Ну що ж розберемося? Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+,1 плюс Україна.